Привіт! Сьогодні ми ловимо на річці. Такий пейзаж у нас.
Хто?
Пейзаж.
А, пейзаж. Всім привіт. Все та же річка, бо ставки позаростали знову. Прийшли на риболовлю. Зараз у нас вечірня буде така рибалочка. Спробуємо на окушка і спробуємо. Sergey Kolesy, ти на що будеш ловити?
Я буду ловити.
Кого, точніше?
Я буду ловити окуня. Хочу окуня, судака. Ну, в основному окуня. Тільки-тільки прийшли і хочемо попробувати окуня ловити. Зараз должен бути вечірній виход окуня і будемо окуня ловити. Зустрів я стільки підписника свого стільки, одного чоловічка. Так що тобі привіт. Привіт, якщо дивишся.
Другий день ловлю на шнур, ось такий помаранчевий, тільки він вже трохи забруднився в мене, зайшли туди в бур'яни. Далі туди ходили і вже шнур і вицвів за 2 дні, вчора ловила. І такий брудний, ну просто капець. Коротше, в чому була справа? Справа була в тому, що я вже хотіла собі міняти катушку, бо я сюди поставила авроровську катуху, не катуху, а шнур. Він дуже грубий, і щось сталося з моєю катушкою, вона почала хрипіти, скрипіти і кашляти, і що тільки не робити, коротше. То я вже думала міняти катушку. А тоді вже поїхала, взяла новий шнур, бо шнура теж було зовсім-зовсім панти, там, скажімо, да? Коротше, і взяла шнур. Поставила новий шнур і трохи далі почала закидувати. І трохи краще себе почала почувати моя катушка, але, ну, вицвітає дуже швидко шнур. Була скидка, і я вирішила взяти, спробувати в них ще дешманський шнур за 200 гривень. То зараз спробуємо. Але я хочу сказати, що цей аборіген, так, китайський, я думала, що це він так погано кидає. Але, друзі, не тільки спінінг погано кидає, але ще перевіряйте свою катуху, щоб вона нормально йшла і щоб у вас був дуже добрий шнур. Бо в мене якийсь був занадто м'який шнур, він просто жмакався, знаєте, як ото, коротше, тряпка ХБ якась, воно пожмакається, злипнеться, коротше, ну, самі знаєте, що таке неякісне. Але іноді правила бувають винятки, що береш, коротше, дешеве і гарне, а буває дороге і не дуже. Так що такі справи. Зараз підемо на другу сторону, туди за мости, за мости. Як Сергій вже сказав, що будемо пробувати ловити окуня і, може, якийсь маленький судачок, бо крупного судака нам тут не вдавалося ще зловити.
Так.
Ну що, ходімо далі.
Підемо далі, нема тут покльовок.
Нема тут покльовок.
Хоча вчора у мене тут були покльовочки. Дві покльовки були. Що невідомо, бо я не витягла, невеликі покльовки. Почала тестувати, там під мостом тестувала шнур і тут тестувала, то закинула туди, скільки ж грамів 6, я закинула аж в бур'яни. Хоча зі старим шнуром я не докидала, здається, туди 6 грамів. Вже не пам'ятаю, ну так пакосно, я ще так пакосно намотала той шнур, що, коротше, нещільно він прилягав, то довелося все змінювати. Але вже йому й настала пора, бо там вже мало залишилося. Швидко він тріпався, доводилося все обрізати, обрізати, обрізати. Коротше, настав час чогось новенького. І, до речі, круто, ставте лайкосики, помаранчевий шнур і помаранчевий спінінг. Ось така вставочка. Ладно, коротше, не буду займати час, рибалимо. Як щось буде нам втрапляти, ловитися, то будемо знімати. А поки ще хтось не підписався, підписуйтесь на канал, не забувайте, бо багато дивляться без підписочок, а пізніше можете не знайти канал, може не потрапити в рекомендації, захочете подивитись відосик, а не зможете. Тож підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми рибалимо далі. Що ти розповідаєш? Ти пам'ятаєш, що в тебе ще должок за підписниками?
А,
Ти згадав?
присідати.
Ну ти маєш присідати. Що?
Я буду присідати.
Я буду присідати. Вже мав давно поприсідати. До речі, дома ти поприсідав, але я тобі то не зараховую. Коротше, ми тобі то не зараховуємо, бо підписники не бачили твої присідання.
А скільки раз?
А я не пам'ятаю, скільки там було, 10 разів.
20.
20? О, та ти і рибу сьогодні так не зловиш, будеш пихтіть. <laughs> Ну, ладно. Така обстановочка. Сьогодні субота, до речі, вихідний день. І на
Це карася. Вон далі бачу. Далі не.
вудки. Спінінгістів, до речі, небагато. Спінінгістів щось навесні було більше. Зараз поменше спінінгістів. Ото такі покльовки, що майже спінінгістів немає. Да?
Угу.
Вчора гарний був вечорок. Ой, окуньовий. То сьогодні не знаю, який буде. Сьогодні подивимось, спробуємо. Хоч би хоч маленького судачка якогось зловить, бо, блін. Хоча я, в принципі, не проти окуня, я люблю окуня. Як для мене найсмачніше окунь. Та й судак гарний, якщо крупненький, бо маленький мені якийсь він такий сухуватий трохи, так?
Да. Як хек.
Ну так, як хек, схожий. Гарний. Щось ми вже їмо рибу, яку ще не зловили. Друзі, перший. Перший малесенький, дуже малесенький. Ось такий. Зараз підемо далі. Цього шкета відпустимо і йдемо. Ось такий. Вишкребок малий, глянь який. Ти що, купаєшся?
Угу.
<laughs> Хіба не клює так така?
Угу. Маленький.
Малесенький. А, відпустимо, хай пливе. Може, більше підпливе. Ашкет. Красунчик. Поплив. Все. Я щось не розумію, що відбувається. Добре, ловимо далі. Поки що один окушок. Не густо, скажімо так, але скільки зараз? Котра година вже? 19, напевно.
18:46.
Ми пізно прийшли, а може зарано. Але якщо чесно... А ні, ловили ми після 7-ї, да, окуньків.
Ага.
То зараз підемо десь погуляємо, пошукаємо. Щось в мене сьогодні настрій такий, здається, що мало що ми зловимо. Але спробуємо. Такі справи. Ось тут місця, саме такі, що обривісті місця. Але тут завжди можна спіймати окунька для контенту чи маленьку щучку, як вечір. Тут одна починається двіжуха, але ми мало тут ловимо, взагалі майже не ловимо, бо, як я вже сказала, обриви і такого великого ще тут нічого не витягувало. Зараз сьогодні у нас буде такий чисто розвідувальний вечір. Така гарна алейка. Тобі подобається тут?
Да, мені тут подобається.
Гарна алейка.
Ми йдемо по гарній алейки.
Але в нас щось з цієї сторони взагалі якісь не покльовисті рибалки. Зараз, може, сьогодні що зловимо. Подивимось.
Пойдемо сюди.
Пішли тут поверху, да, трохи світліше.
Кльово. Красиво тут. Зараз підемо, якщо буде де місце притулитись, бо взагалі все в купальщиках. Що ти там зловив, покажи.
Дивіться, що я спіймав судачину.
В спеку подивіться, які здорові судаки клюють. Кошачі. Ну це рекордний, бо по 10 сантиметрів були. Блін, ну ти не міг до кілограму підрости хоча б.
Ну да, до кілограма. Дивіться, який гарний судачок. А які зуби, клики в нього. Таке, що то тяжело, думав, там на півкіла що то.
А, він буде добре. Клас, продовжуємо рибалити.
Продовжуємо рибалимо. Клас, який красивий.
Красиві.
Гарний. Оце судачина.
Гарний. Але маленький.
Ой. Света, ти наєшся.
Ага, я так люблю, коли вони настовбурчуються.
Я його под мишкой я тут.
А ти його щекочеш.
Він тут.
Да. Ладно, давай далі ловить.
Ловимо далі судачі.
Здається, не зробимо ні одного закиду, бо реально всі місця зайняті попросту. Скрізь все нафіг зайнято. Ти...
Сьогодні ж вихідний день, субота.
А так сьогодні субота. Можемо. Ми тут покидаємо, вони не ловлять, спросимо, чи вони ловлять, чи ні. Спитаємо.
Ловлять он.
А, ловлять, стоїть щось точно.
І тарахтить.
А, і тарахтушки ловлять. <laughs> Ну, ти всю дорогу будеш викидувати. Я забула, що сьогодні, реально забула, що сьогодні субота. Ну, і ніколи не вдається тут половити взагалі. Це коли холодніше стане, тоді, напевно, може, спробуємо сюди, зможемо дійти вже.
Да.
І то рибаків багато, ну, може, в якийсь буден день. Така сьогодні виходить риболовля, без риболовлі в цілому. Або там треба було стояти, або... Але й стояти на одному місці, де покльовок нема, теж не хочеться. Хочеться пошукати щось новеньке.
Либо по тому берегі треба було.
А ти думаєш, там краще, там теж. А тут якась кладка, але воно розруйновано. Хіба що в воду занурюватися. О, та я не вірю своїм очам, подивись. Вільне місце. О, друзі, вільне місце. Але щось тут, напевно, міляк далеко. Ну, давай спробуємо, хоч одне місце і то місце.
Давай.
А що робити? Зараз будемо пробувати, чи вийде що, чи не вийде. Будемо вмикатися, якщо вийде. Клас.
А це нове, певно, місце вичистив хтось, певно, тут або дальняки кидають. Бо так густо чи широко не було тут зроблено. То пташка ота з длинною шийкою. Коротше, спробували одне місце, друге місце. Окушків нема, судачків нема, щучок нема. Одні відпочивальники та пташки.
Так.
Походу вертаємось назад, ще одне містечко знайшли вільне, але то місце, де ми колись окушка зловили, там все таке зайняте, то підемо, напевно, зараз на пляж, там ще з півгодинки можемо покидати. Може, там ще щось втрапить, так?
Ну да. Бо без риби не хочеться возвращаться домой. Всю малину портят купальники.
Купальники.
І бухальники.
<laughs> Бухальники.
Купальники і бухальники.
Жіночі купальники.
Да?
<laughs> Добре, ходім, коротше, далі.
Ходім.